Тарасе, привіт!
Привіт.
Так, недавно комісія з проведення конкурсу на посаду голови БЕБ нарешті визначилася з кандидатом і буде рекомендувати Кабміну детектива НАБУ Олександра Цивінського. Чи знаєш ти його і що думаєш про це призначення?
Я його не знаю. Він, наскільки я знаю, навіть з РГК НАБУ не сильно перетинався. Але виглядає він як фахова людина, і на фоні всього того, що було на конкурсі, це, мабуть, одне з найкращих рішень, тому що все інше також викликало питання. І хто краще, набушники чи непонятні тіпи, мабуть, краще набушники.
Конкурс тривав доволі довго, і чи є в РГК БЕБ зауваження щодо того, як він був організований?
Ну, загалом ми не сторона конкурсу. Так сталося історично, що в тексті закону про перезавантаження БЕБ там РГК не приймає участь у самому виборі директора. Тобто директора вибирають міжнародники 3 штуки і представники там від уряду 3 штуки. Відповідно, ідея в тому, що кворум 4 людини з 6, інакше засідання не відбувається, а рішення достатньо 3 міжнародників. Тобто міжнародників голос превалює над нашими місцевими аборигенами. От, і це дуже добре зіграло в цій ситуації, тому що дійсно було намагання саботувати конкурс, бо декілька разів представники уряду не приходили на засідання, то там не вистачало їм папірчика від СБУ і так далі. І врешті-решт, під тиском міжнародних партнерів все відбулося, їх зібралося якраз рівно четверо, і вони в онлайн-режимі проголосували по всьому списку фіналістів, хто виходить в передостанній тур. В передостанній тур вийшло дві людини, дві людини із НАБУ, в останній тур вийшла одна людина із НАБУ. Все.
Можемо говорити, що там були якісь маніпуляції при проведенні конкурсу?
Ну, це складно так про це сказати. Там є ряд нюансів, тому що деяка частина кандидатів подала або готується подати позов там, про невизнання результатів, про претензії до конкурсної процедури, тому що там дійсно не дуже очевидно, як саме відбувався неавтоматизована частина конкурсу. Тобто там була автоматизована частина, де людина сідає перед комп'ютером, клацає там щось, йому малює там рейтинг. І були, відповідно, творчі завдання, тобто там, як це, шкільний такий домашній твір, там от на вільну тему, от, якщо ви були б там директором БЕБ, у вас було таке трапилось, що б ви робили? І люди писали якісь там свої бачення цього. І комісія це якось оцінювала. І от у тих кандидатів, хто не набрав за результатами останнього цього туру саме тестувань високий бал, в них виникло питання, чого от мене оцінили погано, а когось оцінили добре. І навколо цього, можливо, буде якесь ще судове там розбирательство, можливо, не буде.